Приїхали дівчата на дачу. Сьогодні вже не так спекотно, як в ті дні було. Вчора в нас був лівіняка, дуже такий рясний дощ пройшов. Ось зараз тапки вдягну. Знаєте, що хочу вас спитати? Про татуювання. Я вам зараз покажу, дивіться. Вчора були на екскурсії і робили ось такі тимчасові татуювання. Я вчора дерла, дерла його мочалкою, ну, не такою, прям, знаєте, жорсткою, такою більш м'якою частиною, і нічого змити так і не змогла. Може, у вас є якісь поради, як його змити, так, щоб не дерти, бо в мене дуже чутлива шкіра, і не хочу, щоб в мене було потім як почервоніння. Не стирається зовсім, ось трошки отут, от, бачите, дірочка на цій лаванді. Відійшло і все. Я витирала його, витирала і милом, і олією пробувала, нічого не віддирається. Мам, дайте покажу, що ви назбирали груші. Гортензія, яка гарна. Дівчатка, я вже вдома. Дивлюсь ось шосту серію третього сезону серіалу «Просто так». Це, хто не знає, продовження серіалу «Секс і місто». Хто дивиться, скажіть мені, подобається вам третій сезон чи не подобається? Бо мені, наприклад, перший, другий, я то подивилась їх, але не можу сказати, що мені вони прям зайшли, прям сподобались. А ось третій вже зовсім інша історія. Настрій, атмосфера третього сезону. Якось він так легше, приємніше дивиться. Напишіть мені відгук, якщо теж дивились. Доброго раночку. Так, дівчата, показую вам новинку серед сирків глазурованих. Є мушкетер, люкс з ароматом ваніліну. Дивіться, він який, в якому пакуванні. Я, напевно, собі візьму, бо мені здається, це такий сирочок на смак, як в дитинстві. двадцять сім двадцять. Ну, треба спробувати. І ось такий ще є, теж його не бачила. Сирковий батончик, кокос у глазурі з ароматом карамелі. сорок три грами, а цей шістдесят грам. Ну, візьму один зараз, прям з'їм. Потім вам розповім, смачно було чи не смачно. Дівчата, в АТБ на оцій барахолці, на промтоварах, дивіться, який гарний диспенсер. Дозатор для мила. І ціна сорок два дев'яносто.
Ну, це дуже вигідно по такій ціні. До речі, дуже гарно. Є ось такого плану. Зараз вам ще покажу, вони тут різні. Ось такий, дивіться, який. Такий з коричневато-помаранчевим відтінком. Потім ось такий є, теж прикольний. І зараз, мені здається, оце теж... А, ні, це такий же, як я вам тільки що показувала. Ось такі формочки для морозива, хто робить вдома самостійно морозиво для діток. Теж така непогана пропозиція від А Т Б. Зараз скажу вам ціну. Дівчата, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, я вважаю, це досить дешево для таких формочок. Вони такі, наче із гарного пластику. В А Т Б такі, дивіться, дуже великі шпажки бамбукові двадцять сім гривень. Зараз вам уточню. двадцять сім дев'яносто. Не двадцять сім, а двадцять вісім майже. Линь для перцю п'ятдесят чотири дев'яносто. Ну, не знаю, якісний він чи не якісний. На вигляд досить такий симпатичний. І він зі скла, не пластик. Ось тут кришечка пластикова, а тут скло. Теж гарно за ці гроші, наче так на вигляд гарна якість. От я вам вже колись такі судочки показувала. В мене є точно такі самі, тільки перший судочок. Що це за мене тільки що запригала камера? Якась аномалія. Так, дівчата, ще раз знімаю, щось пригає камера. У мене теж такі самі судочки, я дуже давно їх купляла, напевно, більше п'яти років тому назад. І в мене вони побільше, найбільший не на два триста мілілітрів, а десь на три літри. Тож я хочу сказати, що, що ж я хочу сказати, що мені дуже вони подобаються по якості, по стійкості, дуже класні. Ціна зараз, ціна зараз сто шістдесят дев'ять гривень за чотири штуки. Тут вони один в одному, бачите, найбільший дві триста, потім середній літр чотириста, на вісімсот мілілітрів і на чотириста. Я вам рекомендую. Дуже довго я вже ними користуюсь, і вони всі як нові. Ще, дівчата, покажу вам ось такі маленькі кошики пластикові. Тут написано об'єм один двадцять п'ять літрів. Не знаю, як вам показати. Ось, наприклад, рука, так, і ось. Ну, бачите, він дуже маленький. Тут є чорний, сірий і білий. І ціна Всього двадцять шість дев'яносто. Ну, під зберігання чогось маленького. Класний кошик. Дівчата, не естетичний кадр, але хочу сказати, що сирок дуже-дуже смачний. Раджу як повноцінний десерт. Дівчата, я до вас з питанням. Десь з другого тижня, як я знімаю відео, я почала складати пусті баночки тих засобів, які я використала. Я тепер баночки не викидаю, <laughs> а збираю в пакет. У мене вже назбиралось так достатньо баночок, достатньо пустих ємностей. Я вирішила, що я все-таки зніму відео з пустими баночками. Бачу, що багато дівчат таке знімають. Я думала, це вже якось не актуально, але такі відео, скажімо так, популярні, їх дивляться, в них немаленькі перегляди. Я вирішила теж таке зняти. Дуже буду старатися випустити його на цьому тижні. Хочу спитати дівчат, як ви вважаєте, знімати його коротеньким, там десь хвилинок на п'ятнадцять, або вам буде цікавіше, якщо воно буде більш довгим? Ну, а більш довгим я можу там розповідати і хвилин двадцять п'ять тридцять, бо баночок назбиралось багатенько. Напишіть мені, будь ласка, до п'ятнадцяти хвилин його робити, або ж зробити більш довгим. Чекаю на відповідь, буду дуже вдячна, якщо напишете в коментарях. Дівчата, швидко показую свої сьогоднішні покупочки, бо часу немає. Лохини купила, лохина триста гривень за кіло, морква двадцять гривень, помідори в нас зараз по сімдесят п'ять чи шістдесят п'ять, рожевий і жовтий. Це мені оце чотири помідори вийшло на сорок п'ять гривень. Картопелька двадцять три, здається, гривні за кілограм, не пам'ятаю ціни. Хлібчик взяла, такий звичайний. Хочу зробити канапки зі шпротами. Вчора чоловік сказав, мені тепер цілий день їх хочеться. Томатна паста, це апетіто, мені вона подобається, на знижці чотирнадцять тридцять. Печериць. Трошки купила, печериці, печериці, здається, сто тринадцять гривень кіло. Ну так, <laughs> не дешево. Курочка, грудку взяла, щоб бульйончик зварити. І цукор. Цукор тридцять два з чимось. Ось мої покупочки сьогоднішні. Ну, ще був сирочок, який я з'їла, який я вам показала. Дівчата, перед вами дуже літня вечеря. Змазала грінки чесничком з майонезом зовсім трошки. Шпротинку поклала і огірок домашній, і салатик.
На цьому відео завершую. Дякую, що подивились мене сьогодні. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Дякую, що дивились. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.